Рішення прийнято. Дякую. 55-ту позачергову сесію Сквирської міської ради оголошую відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття воїни, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Прошу хвилиною мовчання згадати тих творців, воїнів, які віддали своє життя за незалежність та суверенітет нашої держави. Хвилиною мовчання. Дякую. За 18, пункт перший. Шановні депутати, пропоную регламент роботи нашої сесії позачергової. Час, який надається для доповіді до 20 хвилин, співдоповіді заключного слова до 10 хвилин, виступаючим в обговоренні для повторних виступів при обговоренні, для виступів за процедурою скороченого обговорення, для виступів з інформації з питань порядку денного, для заяв, внесення запитів, резолюцій надається час тривалістю до 3 хвилин. Для виступів щодо процедури та мотивів голосування, пояснень, зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень, довідок, внесення поправок, а також виступів у різному до 2 хвилин. Роботу сесії проводимо з 14 до 14:30.
Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Пропоную внести на розгляд сесії порядок денний. Він у вас на руках. Голосуємо за основу порядку денного. Рішення прийнято. Дякую. Які є пропозиції до порядку денного? Значить, надійшла звернення. По другому питанню. Так. Вношу пропозицію по другому питанню, яка його зустрічі ми якраз ми виявили, що звернення надійшло. По другому питанню пропозицію вношу про надання згоди щодо уточнення використання міжбюджетного трансферту, наданого з бюджету Сквирської громади у 2024 році. В цьому питанні буде доповідати Людмила Вікторівна. Прошу, які є питання до моєї пропозиції?
Підтримати.
Добре, тоді ставлю на голосування саме пропозицію. Голосуємо, щоб внесли в порядок денний. Рішення прийнято, дякую. Які ще є пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді голосуємо в цілому порядок денний.
Дайте проект рішення.
У мене тут є рішення. Рішення прийнято, дякую. По першому питанню доповідає Леонід. Скажіть, будь ласка, є потреба зачитувати все це? Я думаю, що кожен громадянин України мав змогу побачити по телебаченню, прочитати в засобах масової інформації інформацію якраз про план перемоги, мирний план перемоги. Так чи ні? Тоді прошу проголосувати за основу. Так, голосуємо. Так, рішення прийнято, дякую.
Які є доповнення до даного звернення? Надійшла пропозиція, в мене є від депутата Дорошенка, який звернувся до міської ради, до сесії стосовно звернення. Будь ласка, Віктор Олександрович.
Так, ну, єдине, всі є можливість ознайомитися з нашим зверненням. Суть нашого звернення, вона ніяким чином не перечить. Ми теж повністю стосується, підтримуємо право перемоги, але, приймаючи сьогодні рішення, закликаємо підтримати, реалізувати ще й внутрішній план дій держави України, який передбачає стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців, належного забезпечення, справедливої мобілізації, сертифікації і зміни бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї і розробки військових технологій, посилення санкцій проти РФ, синхронізацію українських санкцій з партнерами, переведення економіки в режим військового часу, не обмеження, а сприяння виробництву зброї, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова, євро і державних інституцій, забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів з союзниками щодо отримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі НАТО. Я вважаю, що внутрішня наша робота, внутрішні дії повинні бути першими.
Давай.
Буду дуже вдячний, якщо підтримаєте.
Шановні депутати.
Це окремо голосування.
Ні.
Ні, це доповнення.
Не
Пропозиція.
Текст звернення ми за основу доповнимо з пропозицією Дорошенка і в цілому буде звернення.
Да, доповнення.
Не буде виокремлено звернення.
Ми додому
І, хорошо, давайте за пропозицію проголосуємо.
І ще одна пропозиція, можна
Тоді треба окремо. Голосуємо за пропозицію Віктора Олександровича. Тому що побратим. У нас буде побратим. Рішення прийнято, дякую. Значить, ну, крім того, всі міські ради, так скажу, і районні ради приймають звернення ще до міст побратим з приводу підтримання теж плану перемоги. Ну, у нас на даний час не було такого побратима, а тепер є. Нам порекомендували, ми з ними вже будемо працювати, надіюся, що будуть підтримувати. Це місто Порт Орчард, штат Вашингтон.
Непогано.
Я думаю, що звучить гарно. Нам запропонували це, ну, розумієте,
В рамках укладеної угоди з губернатором і штатом Вашингтон.
обласної адміністрації. Я думаю, що,
А я пропитати?
А там є Нью-Сквира ще.
Ми знаємо.
можливо, як поїдемо в той порт Орчард, то тоді вже зустрінемося, знайдемо ім'ю сквера.
За пропозицію.
Оце був би
Ну, дивіться, ось є ще оцю поправку я прошу вас підтримати.
Там у нас прочерк, бачите, у зверненні?
Від імені Сквирської міської громади, жителів Київської області, звертаємося до міста побратима Порт Орчард з проханням підтримати зазначене звернення і порушити клопотання перед урядами вашої там країни про підтримку ними плану перемоги. Ну, нічого поганого, тут теж позитив.
Ірина Петрівна, це текст звернення до одного міста. Тут про наші внутрішні проблеми, мабуть, не треба говорити.
Ну, ми ще його перекладемо на англійську, тоді тільки відправимо. А це на сьогодні треба його підтримати.
Ну, про справедливу мобілізацію їм, мабуть, не треба говорити.
Ну, звичайно.
Їм не треба.
Ми тільки оці 5 пунктів,
Президент.
5 пунктів президента.
Там область буде формувати окреме звернення до міст побратимів, які вкладені в рамках угоди між Київською областю і штатом Вашингтон.
Ставлю на голосування підтримати цю пропозицію з приводу міста побратима.
Місто. В цілому.
Рішення прийнято, дякую. І тоді ставлю на голосування перше питання в цілому.
Ні, по першому питанню мене ще є.
В цілому.
Ще є доповнення?
Це є доповнення?
У мене є виступ?
Виступ?
Так.
Ну давайте приймемо, тоді виступ.
То ні, спочатку
Ну хорошо, ви співайте. Добре. Будь ласка.
Дякую. Я прочитав і критичних зауважень до нього немає. Радує, що такий план появився, його і знаємо, що він неоднозначно всі його сприйняли, але він для нас, для українців, є краєугольним, так би мовити. Але в мене є пропозиція відносно нас ще, відносно нашої участі у нашої міської ради у питаннях досягнення перемоги над ворогом. Я б запропонував би, щоб усі сесії і всі комітети, які будуть проводитися до перемоги над повної перемоги нашої над Російською Федерацією, починалися першим питанням із Формулювання, що зроблено за місяць, за поточний період і план на слідуючий місяць у питаннях сприяння перемоги або допомозі армії.
Друге питання це є.
Я такого не почув, через те вже питаю.
Друге питання я озвучувала.
Не додаємо друге питання.
Там є таке, що треба кожну сесію, кожен комітет починати із питання.
Ну, це ми самі до себе будемо звертатися, чи яким?
Ні, нам не звертатися треба, нам треба заставити себе своїм рішенням, щоб перше питання, яке вирішує сесія, воно було, запропонували, скажімо, перерахувати бюджетний транспорт, що там, трансфер, вибачте, зробили, перерахували, відчиталися за те, що ми зробили.
Так ми ж так робимо.
Я не бачу такого.
Ну як ви не бачите? Ну кожної сесії ви задаєте питання.
Чекайте, чекайте, я задав, я попрошу поставити на голосування, якщо ви не зрозуміли, чи зрозуміли?
Почекайте. Валентин Маркович, ви своє звернення мали в письмовому вигляді подати і проект рішення підготувати.
А що, я з голосу не маю права запропонувати?
В письмовому вигляді.
Ні, чекайте, я маю з голосу запропонувати. Перше, починається сесія, перше питання, що зроблено до того, і
Згідно регламенту,
Дивіться, перед сесією, Маркович, перед сесією я завжди кожного дня, кожного разу інформую депутатів.
план на слідуючий місяць. От тоді буде реальна робота, що ми можемо зробити для армії. Ну, моє діло, я маю право з голосу запропонувати. А ви маєте право не поставити на голосування.
Маркович, згідно регламенту, всі зміни до...
Депутати мають право не проголосувати.
Згідно регламенту,
І все. Тут я лишнього не прошу.
Валентин Маркович, Валентин Маркович,
Друге, я маю право, але я не маю права зобов'язати. Так?
Валентин Маркович, кожної сесії я інформую депутатів про хід коштів, які ми виділили ще в лютому місяці, і як вони використовуються. Майже кожної сесії ми виділяємо кошти. Минулу сесію ми виділили 200 тисяч. Сьогодні ми знову будемо це робити.
Ну ви ж розумієте, що це не те, що я хочу. Це зовсім не те, що я хочу.
Ні, Маркович, я не розумію, що ви хочете.
Я можу повторити.
Маркович, відповідно до регламенту, всі пропозиції подаються за день у письмовому вигляді.
Чекайте, я маю право знову виступити пропозицію.
Ну, ви виступили. Будь ласка. Я ж не проти, я слово надала.
Це не те, що ви говорите. Я не про те говорю, що треба потрібно. Так, ви інформуєте, а треба нас зобов'язати, що ми робили.
Що ставити на голосування? Що ставити на голосування? Формуйте.
Яку поправку
Формулюйте його.
Ну як я буду сформулювати?
ставить на голосування?
Ви повинні подати в письмовому вигляді сформовану поправку.
Ми часто на сесії, коли проводимо з голоса, говоримо питання, яке має вирішити.
У нас звернення називається до президента Кабінету міністрів.
Ви мене перебиваєте. Я говорю про нашу роботу нашої, я говорю про роботу нашої ради.
То це окреме треба звернення приймати.
А ви що мені казати?
Ну то це ми президента будемо просити.
В порядку денному.
Ставте на голосування.
Да, будь ласка.
Володимир Маркович, ну, наскільки я зрозумів, те, що ви пропонуєте, ну, це, мабуть, слушне питання, да? Мені здається, що якщо ви хочете звіту, які гроші були використані за місяць перед сесією, ну, це на дві сесії.
Внести пропозицію про таке звіти, про такі звіти. Людмила Вікторівна вам скаже, що за цей місяць воно зроблено.
Ми і робимо це кожного.
А якщо ми хочемо запланувати такі кошти, то тут треба робити по процедурі. Його треба таке звернення передати, щоб його розглянули комісії, і винести можна сесію. А звіт ви можете, звісно, винести, ну, запросити з голоса, включити його, але в порядок денний під час формування порядку денного.
Розглядала. Правильно.
Ви можете це включити, депутати проголосують, Людмила Вікторівна, я думаю, більше це знає.
Запропонуйте, Максим.
Добре, Максим запропонує до наступної сесії.
Так, шановні депутати, прошу, ставлю перше питання на голосування прийняти в цілому.
Ну, я так розумію хоча б.
Проект рішення в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Так, друге питання про надання згоди щодо уточнення використання міжбюджетного трансферту, наданого з бюджету Сквирської міської ради у 2024 році. Людмила Вікторівна. Комісія підтримала.
Питань соціального захисту, охорони здоров'я, культури.
Ну, хай озвучте це.
До Сквирської міської ради надійшло звернення Департаменту цивільного захисту Київської обласної адміністрації, які реалізують програму підтримки ЗСУ на рівні області, яким у лютому місяці 2024 року для потреб 6 військових частин ми спрямували 11,3 мільйона гривень. Одна з цих військових частин звернулася до департаменту, в свою чергу, в рамках виділених нами коштів дозволити придбання ще 40 FPV-дронів. В свою чергу, враховуючи звернення цієї військової частини, департамент звертається до нас, а ми звертаємось до вас, тому що одноосібно не можемо приймати таке. І відповідно будемо їх інформувати в разі згоди. В рамках фінансового ресурсу, а це було 5,1 мільйона гривень для потреб цієї конкретної військової частини, це було 6 окремих угод. Нам просто потрібно дати таку згоду.
Це погоджено з військовою частиною, в тому числі.
Комісія розглянула це.
Да.
Так, в рамках виділених вже коштів.
Мова йде про мільйон.
Буде звіт після завершення року щодо стану
Є питання?
Комісія підтримала це питання, розглянула перед засіданням сесії.
використання.
Прошу, якщо немає запитань, проголосувати.
Ставлю на голосування. За основу та в цілому друге питання. Рішення прийнято, дякую. Питання 55-ї сесії вичерпались. Які є зауваження, пропозиції? Тоді ставлю на голосування закрити 55-ту позачергову сесію 8-го скликання Сквирської міської ради. Голосуємо.
Рішення прийнято. Шановні депутати, 55-ту сесію позачергову восьмого скликання Сквирської міської ради оголошую закритою.
Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття України, усміхнеться доля. Ідуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за участь.